Не можете обрати, з ким починати співпрацю? Це 100% має бути франшиза FastKava, і я назву 5 фактів, чому. Перший факт. Нам довіряють більше, ніж 2000 партнерів в Україні та Європі. Ми працюємо вже впродовж 4 років і за цей час виробили ефективну стратегію запуску прибуткових точок. Завдяки нашій підтримці франчайзі виходять на дохідність вже за 6-12 місяців. Причому початкові інвестиції можна отримати від держави. Ми допомагаємо з оформленням гранту на підприємницьку діяльність, в тому числі готуємо вас до співбесіди із грантовою комісією. 99% наших партнерів отримують безповоротні державні гранти від 70 до 500 тисяч гривень. Другий факт. Франшиза FastKava дає максимальну підтримку. Формат франшизи дозволяє отримати персонального менеджера від обговорення локації до першого проданого напою. Причому франшиза в нашому випадку не означає, що ми контролюємо кожен ваш крок. Ми даємо максимальну свободу ще з моменту дизайну. Якщо ви захочете, то стійка може бути не в фірмових кольорах FastKava, а з будь-якими принтами чи написами, які вам потрібні. Ми зацікавлені у вашому успіху, тому наші спеціалісти підкажуть, що та як краще робити, аби було прибутково, починаючи від локацій до варіантів акцій. Задля цього наші експерти постійно на зв'язку. Ми навчаємо всьому необхідному для підтримки адекватної роботи обладнання. А якщо виникнуть якісь проблеми, пишете у свій чат та отримуєте кваліфіковану допомогу. Короткий фан-факт. На відміну від решти франшиз, ми беремо 50% передоплати перед виготовленням стійки на меблевому виробництві. Решту ви надсилаєте після установки. Оплату приймаємо будь-яким зручним для вас способом, в тому числі і криптовалютою. Третій факт. У нас є зручна фірмова CRM-система. Вона працює максимально просто для вас. У CRM ви завжди бачите, скільки лишилось кави, молока, сиропів, нічого вручну рахувати не треба. До того ж, ви можете прямо в системі змінювати меню, додавати нові напої, коригувати ціни, усе в пару кліків. А ще можна побачити, що продається найкраще і коли у вас найбільше клієнтів – зранку, вдень чи ввечері. І найголовніше, CRM працює і з телефону, і з ноутбуку. Тобто ви керуєте кав'ярнею з будь-якої точки світу. Це реально зручно, коли бізнес завжди під рукою. У нас є франчайзі, які, перебуваючи в США, відкрили в Україні кав'ярню самообслуговування та отримують з неї прибуток. Четвертий факт. Ми знайшли найкращих постачальників і забезпечуємо наших франчайзі лише якісною кавою, правильного обсмаження, сухими інгредієнтами та сиропами. Власна продукція дозволяє завжди отримувати стабільно високу якість, без витрат грошей та часу на пошук постачальників. Причому ціни на неї доступні для всіх франчайзі. П'ятий факт. Нашу роботу з гідністю оцінюють експерти.
У 2024 році ми отримали відзнаку «Вибір країни» в номінації «Кав'ярні самообслуговування номер 1 в Україні». Зокрема, ми отримали високі оцінки при проходженні аналізу таких факторів, як різноманітність форматів, масштаб мережі, сума інвестицій, онлайн-імідж компанії. Експерти виділяли такі переваги в нашому підході до франшизи. Ми впроваджуємо сучасні технології. Кожна кав'ярня працює розумно та ефективно. Маємо свій стиль, стійки виглядають виразно і одразу запам'ятовуються. Використовуємо тільки якісну каву, допомагаємо з просуванням. Маркетинг у нас на боці партнерів. Навчаємо від А до Я. Ви точно не залишитесь самі. 2025 рік приніс нам нагороди Business Awards та Ukrainian Business Evolution. Вони вручаються після оцінки бізнес-моделей на ринку кав'ярень самообслуговування. І саме FastKava визнали найбільш надійною, ефективною та масштабною. Якщо ці 5 факторів вас не переконали обрати франшизу FastKava як свого партнера для відкриття кав'ярні самообслуговування, то переходь на наш сайт та записуйся на консультацію з менеджером.